Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцяте грудня, на східному узбережжі одинадцята година. І ось, дивіться, сьогодні доволі такий насичено цікавий новинний день. Але я розпочну сьогодні з українських новин, тому що а дуже багато от в сьогоднішніх топових новинах, я наголошую, не просто де-небудь там якась маленька стаття. Я зазвичай от, е, розказую вам про новини, які тримаються в топах, які от дуже популярні. Так от, про Україну дуже багато сьогодні сказано. Сказано і про прес-конференцію Зеленського, розказано і про блокаду на польському кордоні. Стаття також є і про українські дрони, і повітряні, і морські дрони. дрони. Цікава стаття також вийшла, що зараз Сполучені Штати Америки домовляються з Японією. Японія буде переробляти свої закони, щоб патріоти, які зараз є е, на території Японії, віддати назад для американців, щоб потім переправити для українців. Це все, от, до речі, от грошей не дали, можливо, <clears throat> чи поки що не дали, коли президент Зеленський прилітав сюди в Сполучені Штати Америки, але оця от багатоходівочка з японцями, це якраз результати отих переговорів, коли Зеленський приїжджав сюди в Сполучені Штати Америки. Причому слово «патріот» у цих всіх нових законах, які Японії розробляються, воно не, не згадується. Говориться такими загальними фразами, але справа йде якраз про це патріот, щоб переправити більше для України. <coughs> Ну, але, звичайно, найбільше, найтоповіша новина – це те, що президента Трампа суд, верховний суд штата Колорадо викинув із виборів президента наступного року. І дуже багато шуму про це в Сполучених Штатів Америки з різних сторін. І дивіться, на якій підставі <clears throat> викинули президента Трампа з цього. По суті, я кому цікаво, всю статтю не буду перечитувати. Це чотирнадцята поправка, пункт третій. От внизу в описанні ви можете прочитати все самі, про що взагалі говориться. Але <clears throat> ця поправка говорить про те, що будь-який державний урядовець, який складав присягу на вірність Конституції Сполучених Штатів Америки, а потім її порушив, беручи участь у заколоті чи повстанні, або зливаючи інформацію ворогам, він не може балотуватися на державні посади. І там перераховуються е, е, і депутати, і конгресмени, і сенатори, і президент, і віце-президент в тому числі. Здавалося б, все дуже просто. І взагалі ця поправочка була придумана після громадянської війни Сполучених Штатів Америки, щоб зрадники, які пішли воювати за конфедератів, вони не попали знов в Конгрес, в сенатори і не почали міняти закони назад. От, з тих пір ця поправка була застосована декілька разів. Хоча в перший раз була застосована за вибора президента. Тобто Трамп – це перший президент, який балотується на президента, проти якого це застосовується. От найсвіжіше, для кого це використовувалося, ця поправочка, це якраз був депутат районної ради в штаті Нью-Мексико. Його звільнили з посади якраз тому, що він приймав участь у цьому заколоті шостого січня двадцять першого року. Його звільнили в минулому році. Він подав апеляцію і апеляцію програв. І я вам скажу, що Нью-Мексико – це республіканський, до речі, штат. Так от, здавалося, все чорно-біле, розумієте, тут нема нічого сказати. Трамп був задіяний, і це є. І про що тут ще говорити? Але дивіться, весь Верховний суд штату Колорадо – це всі демократи. Сім чоловік, всі демократи. Але рішення не було прийнято одноголосно. Прийнято було чотири, ох, вибачте, <clears throat> четверо проти трьох. І тепер стоїть питання, що трамповська команда буде це подавати в апеляцію в Верховний суд Сполучених Штатів Америки, де там є шість проти трьох, шість республіканців, троє демократів. Із тих шести троє – це ті, кого вибирав е, чи балотував сам президент Трамп, на, коли він е, перебував на минулому терміні. І дивіться, яка штука. Здавалося, все зрозуміло. Але найбільша претензія республіканців, чому вони проти цього? Тому що, от я про це от неодноразово говорив, Байден, не Байден, найгірший злочинець в американськ, по американському закону, якщо людина не визнана винним, тобто не пройшов суд, не визнана винним, вона вважається, що вона невинна. Так от, я нагадаю, що до цих пір, наприклад, зараз є у Верховному суді Сполучених Штатів Америки питання на розгляд, чи взагалі американських президентів можна судити, перше. В Джорджії розглядається, чи він все-таки винний у тому закладі. Тобто вирок на цей момент іще не був винесений. Розумієте? Тобто, технічно дивлячись, президент Трамп, навіть якщо він там персонально стріляв шостого січня двадцять першого року, на даний момент він не, він не визнаний злочинцем, розумієте? То, що він там робив, є докази і так далі, це все в процесі. І тому, на мою персональну думку, навіть якби це хто там не був, на, саме на оцій підставі Верховний суд Сполучених Штатів Америки, він переверне рішення Колорадського е, суду. І дивіться, це питання взагалі має вирішитися до четвертого чи там до п'ятого січня. Чому? Тому що п'ятого січня вже будуть друкуватися оці брошурки, де ви маєте відзначати, за кого ви там голосуєте. Ну і кіпіш взагалі піднявся. До речі, от я що не згадав, навіть якщо суд один чи другий там, чи третій не вирішить цього питання, є ще одна запасний хід, так сказати. Так от, сенатори і конгресмени в обох палатах мають владу двома третями, дві треті голосів так само перевернути цей закон. Тобто, навіть якщо він там і порушив цю поправочку в Конституції, але дві третіх голосів і в Палаті представників, і в Сенаті, і там, і там. Тобто не можна де-небудь один проголосував, інший ні, воно не буде працювати. Можна перевернути таким чином. Тобто, дивіться, галасу дуже багато, але знову ж таки, якщо от дивитися просто прямо на сьогодні, до тих пір, поки апеляційний суд, Верховний суд Сполучених Штатів Америки не винесе ніякого рішення, рішення Колорадського суду взагалі нічого не значить на даний момент. Ось, дивіться, ще який шум з цього питання е, розноситься про те, що Рамасвамі, наприклад, сказав, ах так, ви Трампа викинули, мене також викидуйте. Ну, він взагалі там не про що, і звуть його ніяк, можна так сказати. А багато сенаторів виступають з ініціативою покарати штат Колорадо, тобто припинити там певне фінансування і так далі, через те, що вони зробили таку штуку. І знову ж таки, технічно дивлячись, от я, як, як, я в принципі хотів би, щоб Трампа викинули, з одної сторони, але якщо ви уважно слухаєте мою позицію, я і не за Трампа, і не за Байдена, треба, щоб хтось був молодший і здоровішим розумом. Ось, але дивлячись по закону, виходить, що штат Колорадо не мав права виносити це рішення, тому що підстави, підстави для цього нема. На даний момент ні в одному суді ще не було доведено що Трамп являється злочинцем шостого січня. Є підстави, є процес, факту як такого нема. Так що, на мою думку, Верховний суд Сполучених Штатів Америки, в принципі, цю штуку відмінить. Ну і саме останнє, саме крайнє, навіть якщо і не відмінить, я вам скажу так, що штат Колорадо – це демократичний штат. Саме останній там президент-республіканець – це ще був Джордж Дабл ю Буш. Тобто Трамп програв ці вибори, програв штат Колорадо і в шістнадцятому році, і в двадцятому році. Тобто реально це штат, цей штат нічого не вирішує. Зараз, правда, питання в Конгресі стоїть, щоб висунути якийсь законопроект, щоб заборонити <laughs> іншим штатам приймати подібні рішення. Але, знову ж таки, для таких штук треба обидві палати. І я нагадаю, на даний момент з невеличкою перевагою, але все-таки е- Сенат контролюють демократи. Республіканці контролюють тільки Палату представників. Тобто такий закон можна багато пошуміти, а прийняти його, в принципі, ну, малоймовірно. Ну, сподіваюся, я нічого не пропустив цього. Якщо я пропустив, задавайте питання, я добавлю вже в коментарях чи, можливо, в завтрашньому випуску. Ось, ну і по темі взагалі оця конфедерація і так далі. Дивіться, яка так само шумна новина вийшла, яка доволі таки, я думаю, буде знайома для української теми. Так от, в Сполучених Штатах є два великих національних кладовища. Це де поховані всі військові, починаючи ще з громадянської війни. Так от у Вірджинії є такий Арлінтон. В Арлінтон, Вірджинія, є таке от національне кладовище, там поховано чотириста тисяч американських військових, які приймали участь у, там, у всіх війнах. От, взагалі кладовище здорове на двісті п'ятдесят дев'ять гектарів. Так от, що, про що новина, там є такий меморіал для конфедеративного солдата. І, щоб ви зрозуміли, що це таке, це, умовно кажучи, ну, не пам'ятник Пушкіну, якщо українськими мірками говорити, але це, ну, російському солдату, я не знаю, як хочете. Коротше, був прийнятий закон його скинути. Але в Америці дуже багато рухів є, які от в Америці вішають оцей конфедеративний прапор такий. А деякі знають, чому вони вивішують, а деякі не знають, а просто вішають його там для галочки, тому що ми з півдня. Що це представляє взагалі, там вони знають, не знають, різні люди, знаючи, знову ж таки, дуже багатьох американців, в багатьох питаннях люди не розбираються, а чисто от ефект такий натовпу чи ще що-небудь вивішують. Але є певні організації, які е, висунули апеляцію до цього рішення суда.
І цю апеляцію програли, і вчора суд сказав, що можна валити цей пам'ятник. Ось, ну і трошечки дивіться, от ще про Конгрес така вийшла е, аналітична така стаття. Чим же займався Конгрес, чи вірніше Палата представників, точніше говорити, за цілий двадцять третій рік. Так от вони голосували сімсот двадцять чотири рази, а прийняли всього-навсього двадцять сім законів. Тобто, знаєте, у нас в дитинстві говорили розгін на рубль, а удар на копійку. Оце приблизно із тої серії. Дуже багато шуму, дуже багато возні, а коефіцієнт корисної дії, ви бачите, пшик. Тобто це, ну, от, виходить скільки? Коротше, це дуже мало корисної роботи. Ну і трошечки, дивіться, продовження, похожа тема, що от я вчора говорив про а, будинки престарілих. А в Америці, дивіться, часто путають а, будинки престарілих і nursing home, думають, що це так само а, будинки, є, є якраз ж оці будинки для престарілих, а є nursing home, це там, де люди відбувають, це дуже хворі, які мають, потребують постійного догляду. Там дуже часто бувають молоді люди, які, наприклад, перенесли дуже важку операцію, їм треба терапія, і родичі, наприклад, не можуть доглядати, або родичів взагалі нема, вони там самотні і так далі. Тобто це от просто <clears throat> елементарні речі, що там уколи постійно давати, там перевертати, щоб не було пролежнів і так далі. Так от історія про найбільший отакий е, nursing home, я щось, nurse, nurse – це медсестра, тобто такий будинок по догляду за хворими, якщо так можна сказати. Сант-Луїс – це штат Міссурі, де арка дуже відома в Америці, на, на, як мінімум на всю Америку знають. Так от найбільший такий оцей е, будинок за доглядом над хворими, сто сімдесят пацієнтів там на даний момент було, він закрився. І в чому новина? Взагалі це приватний будинок, приватний оцей медична ця установа була. Знову ж таки, я повертаю вам, розказую, що таке приватний і як вони м- піклуються про хворих людей. Так от, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, ця установа, саме оцей медичний будинок, оцей, втрачав гроші, завжди входив в мінус. За один тільки минулий рік вони мінус три мільйони доларів. І власники цього е, е, медсестринського будинку прийняли рішення просто його закрити. І підігнали м, Підігнали туди просто там автівки, швидкі допомоги, коли вони там наняли, просто порозкидали по чотирнадцяти навколишніх таких оцих нерсингомах, оцих будинка для по догляду за хворими. І дивіться, що настільки швидко, що навіть не повідомили родичам, чи як мінімум всім родичам, що от багато родичів не знали, де шукати своїх родичів, там рідних, де, які зараз там лежали в цій установі, де їх взагалі шукати. Ось. Ну і знову ж таки повторюється про те саме, немає грошей, на чомусь їм доводилось до цього навіть часу економити. І от їм було, починаючи за останні там п'ять років, вже було двадцять одне, е, вибачаюся, з двадцять першого року, тобто за два останніх років більше двадцяти порушень і штрафу на суму сто сорок тисяч доларів. І от вони, дивіться, тільки на штрафах втрачали, подаючи людям послуги, не отримуючи за це гроші назад. Знову ж таки, медична установа, але на першому плані заробляння грошей, а не допомога хворим. Ось що таке приватна медицина в Америці. В Америці. І ще одна така медична новина, це в, в Америці взагалі дуже бояться туберкульозу, в принципі, дуже серйозна хвороба, і не про що тут нема жартувати, але дивіться, скандальна новина трапилася в Лас-Вегасі. А, медичне там керівництво штату звернулося до школярів, до шкіл і попередило, що в двадцяти шести школах в ерії Лас-Вегаса на протязі останнього року а, люди, якісь персона, до речі, в таємниці залишилось, що це за людина була і так далі, але вона була хвора на, на туберкульоз, і вона відвідувала на протязі певного часу двадцять шість школ. І там це сотні дітей, які потенційно отримали е, зараження, цим заразилися туберкульозом. А інкубаційний період від двох до десяти тижнів. Тобто багато цих людей, дітей, вони навіть не знають, захворіли вони чи не захворіли. Тобто це великий кіпіш. І от е, саме найновіше, е, це не єдиний, до речі, такий випадок. От я зараз в Небрасці, до речі, і от в минулому місяці п'ятсот дітей в дитячих садках попали в подібну ситуацію. Тобто на даний момент, і ще, до речі, невідомо, чи ці діти в дитячих садках, які батьки здали там до доглядом, захворіли вони чи не захворіли. Тобто і ще інкубаційний період не закінчився. І подібні штуки відбувалися в Канзасі, в Північній Кароліні, в Вашингтоні. За останні, от просто навіть за останній цей рік. Тобто от такі штуки з американською медициною бувають. Ну, трошечки вам вкину таких кримінальних новин.
Е, новина відносно дуже стара. В далекому дев'яносто восьмому році в штаті Арканзас був е, затриманий мужичок один, який звинувачувався, йому п'ятдесят з лишнім років, який звинувачувався у зґвалтуванні неповнолітньої. Ось, але його випустили під заставу. Він не повернувся, до цих пір він навіть знаходиться в розшуку. Але в дев'яносто дев'ятому році в штаті Кентакі, це, щоб ви розуміли, це півдня їзди від Арканзаса до Кентакі, рибаків в одному з озер витягнули якусь людину. Не було зрозуміло, хто то і що це, замотаний в залізні цепи, і домкрат навіть прив'язаний був до цієї штуки, як якір. І дивіться, аж до от, буквально от, до цих вихідних не могли розпізнати, хто це і що це таке. Тобто от, е, тести Д Н К навіть там і так далі, такі штуки не могли зробити. Він один рік, виходить, ця людина проїжджа, пролежала в, цій, в цьому озері. І от раки, риби, чи що там, соми і так далі. Але тепер з'явилася якась нова процедура, медицина росте, змінюється, і от з'явилися якісь нові інструменти, і змогли все-таки розпізнати, от буквально, от, виходить, двадцять п'ять років пройшло з тих пір, тепер розпізнали, да, що це цей мужичок. Ну, відповідно, тепер шукають, як він сам себе обмотав цепом, прив'язав домкрат і опинився на дні того озера. Тепер шукають, відкрили іншу справу. Ну і закінчу я такими сімейними новинами. Вчора така собі актриса Камерон Діас, доволі відома, знімалася в багатьох фільмах, на одному подкасті заявила, що нам в Америці потрібно більше говорити чи більше нормалізувати, а, як це, нічне розлучення чи спальне розлучення, навіть так. Таке от, англійською це sleep divorce взагалі, тобто такий термін, як розлучення, як шлюб, да, розлучення. А що взагалі, про що йдеться мова? Про те, що дуже багато американських пар а, вночі сплять окремо. І говориться про те, що статистично було проведено опитання, одна третя всіх сімейних пар в Америці, вони сплять окремо. І взагалі, от з медичної сторони, на базі цієї репліки, яку вона зробила в цьому подкасті, тепер от стаття така навіть тепер з медичної сторони підведена, що так, це є основа. Навіть президент Трамп спить з своєю Іванка, не Іванка, Забувся, неважливо. Своєю дружиною спить окремо. Чому? Тому що дуже багато моментів. Взагалі, от традиційно вважається, що там шлюбне ліжко, там це як знак сім'ї, там і так далі, і так далі. Тобто є такі рамки, в яких що представляє собою шлюб. І ліжко, одна спальня – це одне із них. Але говориться про те, що дуже багато моментів, які, в принципі, е- е- ну як, нормалізують чи не нормалізують, чому це важливо? Тому що в багатьох сім'ях одна невиспана ніч приводить до сімейних конфліктів, а потім до розлучень. І говориться про таке, що чому ж взагалі ця тема піднімається? Ну, саме найпростіше – це просто люди не висипаються. Чому? Тому що один із або чоловік, або дружина хропе, один, можливо, любить тепло, інший холод, один хоче вкриватися, другий розкриватися, один хоче спати з собакою, другий з котом, один хоче спати з світлом, другий без світла і так далі. Багато таких моментів. І от говориться про те, що про це треба більше говорити, тому що такі моменти сім'ї в Америці часто вирішують самостійно, часто вирішують а, неправильно, діти потім в сім'ї реагують неправильно, і якщо неправильно підійти до цього, до цього теми, то дуже часто от сімейні от такі штуки, здавалося б, всі кохають. І от Камерон Діас сказала, що коли я а, там ходила на побачення зі своїм майбутнім чоловіком, я собі уявити не могла, що я можу таке колись говорити. Да ніколи в житті, я ж люблю його там і так далі. А тепер, каже, для мене це норма. Так що такі новини на сьогоднішній день. Всього найкращого. Дякую, що дотерпіли до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і особливо за ваші коментарі. На цьому все. Зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.